Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас в родині воно так і буває. Щойно приїхала з епіцентру, записала відео і телефонний дзвінок від Катюні. Ну, там треба, щоб я приїхала. Дивимося квітки на Інтерсіті. Немає на сьогодні. І Катя каже, є на Автолюкс. І я розумію, що я хочу їхати автобусом, тому що з початку повномасштабного вторгнення я автобусом не їздила, ну, тому що не ходив через наше місто. А це вже нещодавно відновили рейс, тому зараз збираюся і їдемо з вами разом в Київ. Ось і автобус вже приїхав. Раніше вони якісь трішки інші були. О, давно я не їздила автобусом. Нічого не змінюється, є телевізор, така стійка. Ну що, з Богом час добрий. Поїхали. В автобусі тепло, не холодно. Як я давно не їздила. Їду, дивлюся на нашу Україну. То з потяга було, а зараз в дорозі. Навушники забула. <laughs> Запитала, чи є в продажу. Кажуть, ні, немає. А раніше було. Взяла з собою водичку без газу. Мені така до вподоби. І в сільпо отакий з шинкою перекус. Щойно проїжджали там поле, пшениця зелена. Хліб буде. А яке поле зелене. Зараз проїжджаємо якесь село, дрібничка, але якось так, не знаю, коли біля двору хтось щось продає, курча якесь бігає. Так, давно я не їздила автобусом. Зараз у нас буде зупинка.
Там сверху, типа, только это все развернул.
Це Кременчуг.
Должен подниматься.
Зараз у нас зупинка 20 хвилин і наступна вже Київ. Тут можна взяти каву є. Вон там зараз люди беруть. Туалет в автобусі ось. Там люди каву собі роблять. Хтось сідає теж на цій станції, хтось зарядку робить. Ну, важко сидіти стільки. Коли я їду автолюксом, то там і походиш, і все. А в автобусі якось не дуже. Ось така кавомашина. Будемо їхати до Києва.
Так.
А зараз заїхали на заправку, а я не взяла навушники.
Так.
Думала купити, їх немає. І знаєте, що хочу вам сказати, що і добре, що їх немає, тому що їдеш, дивишся в віконечко і трішки інформаційно відпочиваєш.
Та я ніби зараз працюю, просто що це не з театром не пов'язано. Ну, тобто закінчувала навіть не я вже знаю декількох людей в цирку, хто закінчував але магістратуру. Ми тут <laughs> зараз в Києві щось так знайшли спільні.
Так дивно. Думаю, куди він нас везе? Щось не тією дорогою ми поїхали. А потім, о, Київ, привіт! А потім я пригадала, що раніше я ту дорогу знала. Чому? Тому що ми заїздили на аеропорт Бориспіль. І я так, аеропорт Бориспіль не працює. Тому ми туди не заїжджали, поїхали іншою. То, ну, зрозуміло. Думаю, о, Таня, Таня. Ось уже і Київ.
Ну, а що мені в Києві? Зачем?
А я дивлюсь вчорашнє відео, вам подобається або епіцентр, або дрібнички для кухні, не знаю. А мені зараз потрібно сходити буде до епіцентру, купити, ну, губки треба <laughs> для кухні. Бо я дивлюсь, у Катюні закінчується, вона каже, ну так ще є. Я кажу, ну так це ж Там темно було, то я не хочу знімати, щоб темно було. І прогуляємося з вами. Торговля починається. Я кажу, Кать, ну коли одна-дві залишається, то це взагалі не про що. Треба купити. Думаю, піди та купи, що ти дитині кажеш. А то Катюня скаже, не мама приїхала, а якийсь ревізор. А на вулиці наче похмуро, але я очікувала, буде холодніше. А воно якось відносно ще нормально. Підемо подивимося, що тут в епіцентрі. О, я щось не на той вхід зайшла, бо тут більш таке для рибалок. А я думала, це квіти тут. Зараз піду подивлюся, де живі квіти. Тут такий вибір живих квіт. Так, це в перші двері потрібно було заходити, а я в другий зайшла від дороги. О, яка краса. Яка краса. Приблизно такі ціни я вам показую на ось такі квіти, але вони неймовірні. І знаєте, що хочу сказати? Ой, 355 гривень. Ось така айстра, від неї йде неймовірний аромат. Такі квіти 414 гривень. Але теж красуні, гарнюні. А я дивилася, оце ж попадаєш на відео, о, 428, такі свіженькі квіти. Ще будуть і будуть. Вони, до речі, довго будуть квітнути. І біла, рожева та жовта троянди 208 гривень. Ну, гарні такі. І дивилася, купив недорого землю у Києві. <laughs> І підходить і бере 80, ну це я так умовно, так, купив землю у Києві. І так бере один пакет і каже, і що, може два візьмемо. А, люди жартують. Я думаю, чи собі землю в Києві купити. Ну ні, о, тут вибір дійсно більше квітів, ніж у нас. Ну, тут і епіцентр, він сам по собі більше за розміром.
Придивляюсь, яка ціна. 13 568 гривень. Але такий височенький, височенький. О, так. А я піду зараз Катюні куплю те, що я планувала. До речі, насіння є. Можна, у кого там Юля писала, вона на балконі хоче щось посіяти. І дивлюся, ціни я вам показую, як вони виглядають. Ви бачите, і сорта їх. От. О, чорнобривці 14 гривень. Такі та різні-різні. За вподобанням. Ну, такі 14. Гарнюні. Та їх тут багато, дивитися не передивитися, як то кажуть. А я чомусь завжди люблю прості квіти. Це чорнобривці, ромашка обожнюю, півонія, тюльпани. Але коли вони у мамці були, <laughs> у мами мої були. Айстру, хризантеми, все квіти, які по сезону, такі мені і подобаються. Прийшла, дивлюся, такі 6 губок 41 гривня, 34 гривні 5 губок, але не про це. У нас я такого не бачила. Стою, дивлюсь, 105 гривень. Що воно таке? Роздивляюсь, додивляюсь. Серветки універсальні, в рулоні. Я у нас таких не бачила. Я ж була в епіцентрі, я ж за таким слідкую. Нічого собі. Дівчата, а 15 штук вироблено в Україні. Дівчатка, якщо хтось таке брав, будь ласка, напишіть. Ну, 15 штук за 105 гривень, і це ще знижка. Ну, вони багато разів, я так вважаю, що можна використовувати. То, будь ласка, напишіть, я купувати не буду, але цікава ваша думка. І в епіцентрі є такі крема для рук, які я замовляла на Майкапі. От, український виробник. Я вам про це вже казала, показувала. Великий вибір. Будь ласка, мені вони, до речі, до вподоби.
І, до речі, що мені подобається, є тестер. Він іде без кришечки, так і написано тестер. Можна спробувати на аромат, на все. А у нас такого в епіцентрі чомусь немає. Тут, що мені ще подобається, в епіцентрі є такі окремі магазинчики. І я щойно заходила, дивилася, ну, крема вам показувала. І вона каже, що у них ціни навіть на деякі товари є нижче, ніж взагалі в магазині або на будь-яких сайтах. Каже, а люди бояться заходити, тому що вважають, що це буде задорого, дорожче, ніж будь-де. Каже, а у нас деякі позиції є навіть дешевші, ніж в інших магазинах. Ось так сьогодні з вами побули в епіцентрі. І вже виходила з епіцентру, дивлюся, це живі квіти чи ні? Такий букет. Начебто живі квіти. Там нікого нема, щоб запитати. Це, звісно, живі квіти. Цікаво цей букет. Такі гарнюні. Живі квіти, воно дійсно. Це і настрій, це і справжність. О, які тюльпани пурпурні. <laughs> Так, все, купила Каті те, що було потрібно. Йдемо далі. До речі, тут і метро поруч. Але не захотіла я вже йти в метро, тому що, чесно кажучи, ввечері приїхала, ніч або спала, або чекала ранок, якось так погано цю ніч чомусь спала. І не хотілося туди далеко йти. А я зараз ще хочу трішки пройтися до озера. Це йду зараз і чомусь стало смішно в тому сенсі, що до метро мені було йти дуже <laughs> далеко, декілька кроків, розумієте? А на озеро там довше йти. Ні, туди я піду. А це людина не виспалась сьогодні. А, і до речі, забула вам розповісти, коли я щойно була, дивилася крем для рук в епіцентрі, в тому відділенні. До мене потім підійшла консультант і запитує, Чи потрібна допомога, консультація. А я кажу, а скажіть, будь ласка, а чим відрізняється, коли пишуть одиничка, двійка, трійка? А вона каже, що одиничка – це буде скраб, не тільки для рук, можна для ніг, можна для тіла. Двічка – це бальзам, маска, бажано на ніч це робити. Або якщо робити процедуру, та, яка зігріває, там рукавички наділа або ще щось, і потім змити, а бажано на ніч. А трічка – це крем. Отак. А я двійочок собі накупила. Ну нічого. А я так дивлюсь, що тоненька крига таки є, присутня. Але вона така тоненька-тоненька. Ось так пройшов мій перший день в Києві. Мої дорогенькі, буду завершувати відео, і ви себе бережіть. І все буде добре. Обов'язково ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.